Що ж, друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні, значить, такий відосик про губки і мікрофібри, які я застосовую для мийки автомобіля. Значить, ну, я сам, є там відео про мою мийку високого тиску. Значить, і я, в принципі, довго шукав, накупив кучу різних губок ось для мийки автомобіля. І зараз розкажу реально, що ефективно. І сьогодні я хочу відео зняти про оцю от супер мікрофібру для сушки автомобіля і зразу перевіримо її ефективність на мокрому автомобілі. <clears throat> Значить, в принципі, шукав я її, ну, довгенько, передивився кучу відгуків, кучу відео в інтернеті, друзі. В магазинах, в місті в себе я не знайшов відповідну мікрофібру з такими характеристиками і замовив в інтернеті. Ось, зараз ми до неї повернемося. При мийці я застосовую отакий от ряд губок, в принципі, сама простенька з мілкими порами, більша з крупними порами. Ось. Це я мию там дуже брудні місця, низ порогів. Це я мию вище порогів до молдинга автомобіль. Цією губкою, така от губка двохстороння. Мию весь автомобіль. Це друга фаза мийки ручна. Ці всі губки у мене. Ось. Отакі я купив в пошуках мікрофібри, друзі, для сушки. Ось купив ось таку мікрофібру. Але сьогодні я покажу, що реально для сушки вона не підходить. Реально не підходить. Така от мікрофібра двохстороння. Тут ніби пише по характеристикам, що для Від миття засохших комах. Ну, я лакофарбове покриття не хочу так насілувати. І ось така губка, ну сама дешевша, вона, мабуть, всіх є, в кого є автомобіль. Просто там витерти скло і так далі. Но колись я реально мийку закінчував просто отакою губкою, сушив автомобіль нею. Ну, всі ми розуміємо, що якщо ми будемо мити автомобіль там або в одну фазу, як на мойках самообслуговування, або вдома в дві фази і такою губкою сушити автомобіль, лакофарбове покриття воно поцарапає, бо тут реально немає ніяких волокон. Але ми сьогодні перевіримо цю губочку, як вона вбирає воду, цю мікрофібру і ось цю супер мікрофібру. От. Зараз коротенько я про неї розкажу і покажу, що воно, коротше, друзі, таке. Я там вникав довго і зараз поділюсь, що ж я навникав. Реально я її ще ні разу не використовував. Сьогодні буде перший раз. Видно, вона вся заклеєна ще. Ось, значить, супер мікрофібра для сушки автомобіля. Значить, от найменування. Рушник марки Mercus. Значить, розмір у мене 50 на 60 см. Склад видно, поліестер, поліамід. І, друзі, найголовніше, скільки я видивився в інтернеті, для сушки автомобіля використовувати оцю, щоб щільність була 1200 грам на квадратний метр. Значить, дякую новій пошті. Значить, по вартості, значить, ця мені мікрофібра вийшла 450 десь гривень вона вартує, з пересилкою 530 десь вийшло, вона мені обійшлась. І дякую новій пошті, да, вони тут заклеїли своєю наклейкою і, коротше, забамбурили реально застосування нашої цієї фібри і догляд за нею. Добре, що я якось, дякувати різним інструментам, відколупав хоч якийсь кусок, друзі, тексту. Видно, можете почитати, для чого вона застосовується. Ось, і як її доглядати. Значить, доглядати, прати як синтетику, окремо від інших речей при температурі не вище 60 градусів. Допускається машинне та ручне прання. Не застосовувати відбілювачі та пом'якшувачі. Бажано прати рідким порошком чи милом. Не віджимати в центрифузі. Сушити на нагрівальних приладах Не сушити та на нагрівальних приладах і не гладити. Значить, застосування для дбайливого та максимально ефективного сушіння будь-яких поверхонь у сухому вигляді. Непонятне яке тут слово. При видаленні вологи з автомобіля вичавлювати, коли рушник перенасичений водою і вже не здатний вбирати. При вологому видаленні пилу з поверхонь рекомендується промивати рушник частіше. Ось такий от рушничок. Значить, якийсь от винятково вита петля, там, значить, вбирає до 600% вологи від власної ваги. Неймовірно швидке поглинання вологи. Ну, зараз ми це все, друзі, перевіримо. І почнемо нашу перевірочку з, значить, отакий якийсь бренд, там, я так розумію, Mercus Detailing. Значить, з розпаковки цього рушника. Акуратненько. Значить, що я зняв це відео? В принципі, рушник рушником, але реально передивився багато відео в інтернеті. І про ці рушники мало хто розповідає. Всі розповідають про три фази мийки. Навіть є український контент, але, на жаль, ніхто не розповідає, який реально саме рушник вибрати для сушіння автомобіля. Так, і ось наш, друзі, рушничок. Такий. З двох сторін він однаковий. Значить, що у нас тут на етикетці? Mercus Detailing. Так, склад. Ось там писало 60 градусів. Тут автоматичне прання 40 градусів. Не прасувати, не віджимати, не прасувати і так далі. Не відбілювати. Коротше, ось такий, друзі, рушничок. Значить, заміряємо його розміри. У нас має бути 50 на 60, друзі. Дивимося. Оп. Так, у нас розмір 62. Це ще його не натягнув. Ну, 63 на 52. Більше добре, менше недобре. І все, друзі, так як він є, беремо його, йдемо до автомобіля і перевіримо оці наші три губочки на вбирання.
Значить, друзі, і перевіряти наші губки ми будемо на капоті автомобіля, так як тут більш-менш більша площина. Значить, умовно поділимо його на три частини і будемо перевіряти. Значить, першу, значить, будемо перевіряти. Всі ми вже наперед знаємо результат. Значить, першу перевіряємо таку от губку. Ну, коштує вона десь 40-50, ну, до 100 гривень, я думаю. Ось розміри її 40 на 28. Ось така от губочка. Срок придатності не обмежений, в залежності від інтенсивності використання. Всі ми знаємо її можливості. І зараз ми її, друзі, перевіримо. Значить, беремо для цієї губки лівий край. Як, друзі, правильно сушити автомобіль? Значить, розмотуємо нашу губку, рушничок і так далі. І не отакими рухами круговими, не так не розматуємо. Значить, цю губку, друзі, треба викрутити перед використанням. І після протяжки теж викрутити. Значить, закидаємо її рівно ось так. І тягнемо, що в нас вбирається. Значить, роблю, друзі, тільки одну проводку. Бачимо, скільки в нас зібралось вологи. Значить, ось що в нас залишилось. Видно, краплі залишились. Значить, нашу фібру ось такого типу. Бачили, багато в магазинах їх є. Вона схожа на ту суперефективну, але в неї не петелькою йде, петлею ворс, а просто йде ворс. Може побачите. Значить, ось також беремо. Візьмемо праву сторону, закидаємо і тянемо. Значить, мені навіть здається, друзі, що ця фібра, вона краще висушує кузов, ніж ось ця. А можливо, навіть результат однаковий. Але я думаю, що ця фібра, друзі, вона майже ще не волога, але вона Друзі, менше пошкодить ваш кузов. Ми залишили фібру, суперфібру, суперпоглинальну. Ось, значить, залишили саме більший клапоть. І зараз ми подивимось, що вона нам дасть. Значить, зразу скажу, протяжка йде дуже легко. Таке враження, що вона ту воду не зачіпляє зовсім. І, друзі, реально бачимо результат. Ну, машина в мене не після мийки, машина після дощу і мокрого снігу. В гаражі трохи відтаяла. Ну, друзі, реально бачите результат після цієї супер фібри. І я вам скажу, недаремно я її купив. Значить, бачимо так цю полосу, бачимо середину і бачимо ось цю полосу. Теж видно залишки вологи. Ось вам, друзі, і результат. Тому підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ось. І до зустрічі. Кому цікаво, пишіть, скину ссылку на цей рушничок. Не рекламую, але реально, друзі, ну, реально видно, друзі, різницю. Вон краплі видно. Тут і тут видно краплі. Залишились. В принципі, так, вона суше. Але ця показала найкращий результат.